Всім привіт! Сьогодні я придбала ось такий супербокс в АТБ, яка зараз акція тільки розпочалась. Якщо ви скуповуєтесь з карткою банків партнерів від 300 гривень, то ви можете придбати ось такий бокс за 150 гривень. Що я сьогодні зробила? І хочу з вами розпакувати та подивитися, що ж тут внутрі, що вони обіцяють. Значить, тут має бути сертифікат на якусь прикрасу, ми там читали в АТБ, тут має бути якийсь батончик енергічний чи щось таке. Ну, подивимось, що можна положити, да, в таку коробочку за 150 гривень. Так, дивимось, відкриваємо, да, що тут щось таке дуже важливеньке. Так, ось така, ой, енергічний батончик. Що тут? З тропічними фруктами та арахісом. Ось такенний, він громаднючий, величезний, скільки він важить? Грамів 20 або щось, може, навіть менше такого, 35 грамів. Ну, можемо сказати, що дуже величкий. Ось такий один. Щось супер якийсь. Ой! Вибачте, трішечки. Така неполадка. Робимо, робимо. Робимо, робимо красоту. Так, продовжуємо. Так, ось такий суперфуд для знаймайстерів. Тут, я так розумію, суміш горіхова фруктова 70 грамів. Ну, таке. Не знаю, розкриємо, що тут. Сертифікат на 500 гривень. Ух ти, Укрзолото, бачите? Ну, я думаю, що це такий. Подивимось, що можна придбати за такий сертифікат. І також тут є карточки. Тут раз, два, три, чотири карточки. Тут, я так розумію, мені на касі сказали, якусь гру треба грати і щось вигравати. Ну, я думаю, знаєте, коштовно, якщо у вас, щось придбати, 500 гривень сертифікат, скористатися. Але тут же ж, мабуть, якісь такі умови, сертифікат діє на золоті та срібні вироби ювелірних магазинів Укрзолота та на сайті. Ага, придбати товарів на суму 1500 гривень. І тоді можна цим сертифікатом скористатися. Ну, знаєте, я хотіла б, щоб тут була якась прикраса. Ну, подивимось. Дякую, дякую вам за увагу, дякую АТБ за такий подаруночок. Знаєте, я б хотіла розпечатати, що тут внутрі за такі смачнющі горішки, да, що 150 гривень я заплатила, і що воно хоч тут таке? Ага, суміш фруктів. Фрукти, сухофрукти, ізюм громаднючий. Ну, не знаю. Не дуже я довольна, чесно кажучи вам. Ось так. Дякую всім за увагу. Самі вирішуйте, треба вам таке чи ні. Всім до побачення!